Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
І сьогодні я купив собі Ламборгіні. Коштує всього сто гривень.
Так, здається, виїжджає.
А ніхто не казав, що вона буде справжньою.
Так, але це Ламборгіні.
Е, не дуже думаю, що в Ламборгіні саме такі колеса.
Ну, але візуально чимось нагадує.
Вона була відкрита і в магазині. О, так вона на батарейках ще. На радіокеруванні.
Цікаво, тоді можна буде її затестувати ще потім, як вона в ходу.
Racing Extreme. Угу. Так, скільки? П'ять пальчикових батарейок, здається. Добре.
Пульт. Скільки кнопок на пульті?
Дві.
Так. Не знаю, чи Мурка вже сьогодні бачила цю машину.
Мені здається, що вже бачив. Здається, бачив.
Так. Батарейки вже заправлені у нас.
У нас так.
Так, ми вже з мамою поставили.
Ми вже заправили. То що нам треба заправляти саме відео, може, якесь відео ми це і робили, але ми отак це робимо.
Так.
Тут у нас
Кнопка.
і кнопка, і ще, і ще батарейне відділення.
Так.
І далі в нас пульт. Ось подивіться, там є вже батарейка. Я сказав є, я сказав є.
До речі, Максим правильно сказав щодо батарейок. Їх дійсно потрібно п'ять пальчикових батарейок типу А А, три у саму машинку і дві у пульт керування. Тому щоб її запустити,
Поки що не працює.
потрібно п'ять батарейок. Так.
Давайте подумаємо, що таке машинка в положенні он.
On. Увімкнули. Off. Це вимкнути, on. Це вимкнути.
Нічого немає. Нічого. Як вам таке світло? А як вам?
Ну, як на цю ціну, то, як на мене, доволі гідно.
А ще вона дійсно швидка, вона і зовні, ну, своїм виглядом показує, що це спорткар.
Там навіть написано було на коробці.
Так. Extreme Racing, екстремальні
Перегони, там ще було напис...
перегони.
написано висока швидкість. Нюша, як тобі? Оператора вона застрягла на рейках.
Так, зараз допоможемо. Так, не, як і в більшості спортивних машин, занижений кліренс, щоб ближче вона була до траси.
А, Нюша, як тобі вона?
Ой, Максимка, щоб мурку не зачепити.
Ось яке в неї світло.
Так, звук такий навіть,
Ось зараз послухати.
ніби такий агресивний, як спорткарів, ну, в справжніх там взагалі.
До речі, якщо назад, то не буде світла. Якщо вперед, то буде. До речі, ми тут бачимо все, як вона зроблена. Навіть камера вже не хоче фокусуватися.
Ще мені Максим сказав, що вона доволі така важкенька в руці, тобто.
Ось видно, як її пофарбували, видно дроти.
Ну, але на цю ціну, це, напевно, акційна ціна, як на мене, то це... Так тільки не наїжджай, Максимка, на Мурку, щоб її не...
Як тобі, Мурка?
Ну, Мурка, да, мабуть, вже бачила, спокійно реагує. Ну, не знаю, мені подобається, так доволі потужна і цікава іграшка.
Як в неї колеса?
Так, задній привід у неї. Так, ну, що можемо сказати ще по, мис... по цій машинці? Колір також доволі приємний.
Ще була біла,
А, ще був вибір кольорів.
туди ще можна розламати трасу. Юш.
Це у нас трошки відео пригальмовує, а машина...
Мурка її обнюхує. Я буду
Машина неочікувано прудка.
назад.
Так, ну вона їде вперед-назад, поворотів немає, здається, але знову ж таки на повороті.
Ну, механізм повороту.
Ну так, колеса не, не поворотні, ну але знову ж таки, що за таку ціну, по суті, ціна менше, ніж за два кіндер-сюрпризи, то Так, ну що можемо сказати?
Можу сказати ось це.
Так, ну, оскільки це не позашляховик, тому вона дійсно вона призначена для рівних поверхонь. У нас по килиму їздить, по паркету, зрозуміло, може проїхати.
Але, ну, так, якщо, м, якщо пар- на паркеті можна, ну, щось там розсипати. Дріфт.
А, ой, щоб мама нас не насварила, бо після дріфту, принаймні, справжні машини залишають відбитки шин.
Ось подивіться, ось це, ось це, ось це вже шини зробили. Подивіться.
А, мені звідси не видно, але, але де...
М, Але тут, тут вже шини реально зламав паркет.
Та ні, я думаю, що вона заболота.
Треба буде це заклеїти потім.
Ні, дійсно реалістично, оскільки машини, ну, справжні з заднім приводом, вони більш, ну, схильні до дріфту. Так, Максимко, це воно вже трошечки просто пригальмовує відео саме. Ну, що можемо сказати, підсумувати, побажати. Ось, ще й спойлер у неї такий спортивний.
Так, щоб вона могла, якби вона не підлетала, коли їхала.
Так, щоб спойлер в теорії має притискати до, до землі.
Значить, у мене є ідея, в нас же є Лего. Як до того, щоб зробити трамплін?
М, можна спробувати, вона доволі легка.
Отак давайте.
Ну, важкувата, але доволі легка в плані, що її іграшковий двигун її розганяє доволі непогано.
<laughs> Такий не може. І давайте ще.
А, може, може стрек у нас залишився. Але там заїзд, це треба такий, як заїзд носик, такий як.
Але все одно вона дуже широка.
Ну нічого, задум непоганий був. Ну, вона дійсно, ми тут на всю кімнату не показуємо, але вона швидко розганяється, по прямій, гарно їде.
Ось, наприклад, давайте отак. От. Замірюємо, за скільки вона доїде до рейок. Один, два, три.
Ну, швидко, це як заміряє від, від кілометра до сотні, скільки справжня.
Давайте зараз подивимося, як Мурка відреагує. Давайте. Трошки.
Максимка сам знімає сьогодні.
О, паука піймали на колесо. Добре, щастя, здоров'я, побільше вам таких спорткарів, всього найкращого, миру.
Так, так, миру, друзі, здоров'я, щоб все було добре у всіх.
Так, всього найкращого. Бувайте.
До зустрічі!
Бувайте.